Бомба туди скидаю. Ось так от, на ти ще водички. І ще попий. Так, друзі, мені зараз потрібно відновитися повністю, тому що я не знаю. Він просто не якийсь, я не знаю, друзі. Він досить такий небезпечний. І так, спускаємось. На, отримуй, отримуй, отримуй. Та скільки ти ще на мене будеш нападати? Я вже не можу. Ось так от, друзі. Ось так от, ось так от, ось так от. Все, ідемо подалі від цього неадеквата. Не, я сказав, подалі від неадеквата. Я з неадекватами не розмовляю. Неадекват відійшов від мене. Ти мені не подобаєшся, мені неприємно з тобою спілкуватись. Ти не входиш у моє коло спілкування. Ти взагалі некультурна особина. Ти некультурна особина. Я тобі сказав, ти некультурна особина. Іди сюди, ти зараз так добре отримаєш. Ось так тобі, ось так. Так, друзі, став ще. Так, друзі, з нього випало не аби щось. А я у ньому знайшов справжній костюм ось такого, друзі, агента. Реально, я зараз зніму з себе цей одяг, тому що вони мене по ньому можуть запідозрити. Та я